Відомий український музикант Олександр Пономарьов виховав трьох дітей, двох доньок, одна з яких є названою, і сина. Як виглядають ці діти співака від різних жінок, ви дізнаєтесь в цьому відео. Одне кохання і назавжди. Мрія багатьох людей, безперечно, втім, життєві обставини нерідко призводять до розірвання навіть найміцніших стосунків. У світі шоу-бізнесу гучні розставання не рідкість. І хоча розлучення – це справа не з легких, то наявність дітей набагато ускладнює цей процес. Сьогодні ми розкажемо про дітей українського співака Олександра Пономарьова від обох шлюбів. За своє життя чоловік був одружений двічі. Першою його дружиною була продюсерка Олена Мозгова. У шлюбі пара була з 1996 по 2006 рік. Протягом подружнього життя в Олександра та Олени народилась донька Євгенія. Крім того, співак неодноразово говорив, що вважає своєю донькою і старшу доньку, дружини Зою. Однак після розлучення колишні закохані не змогли залишитись у гарних відносинах, що відобразилось на їхніх дітях. Мова йде про те, що співак доволі рідко з ними бачився, хоча іноді на своїй сторінці в Інстаграм публікував їхні фото і писав слова любові. З другою дружиною Вікторією Мартинюк Пономарьов прожив 6 років. Жінка народила Олександру сина, якого також назвали Олександром. Порівняно із доньками, син співака отримує більше уваги від батька. Його доволі часто можна побачити на спільних із Пономарьовим світлинах. Більш того, юнак нерідко супроводжує батька у спільних подорожах. Так, наприклад, вони полюбляють кататися на гіроскутерах, гуляти, засмагати, саджати дерева і навіть вести канали на YouTube та TikTok. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.